Втомилися від шуму під час далеких поїздок? Рев двигуна, шум дороги – усе це накопичується. Дослідження показують, що шум від транспорту підвищує розумову втому. Ваш мозок працює на межі, фільтруючи зайві звуки. Але електромобілі на чотири-п'ять децибелів тихіші за двигуни внутрішнього згоряння. Ця різниця величезна для вашого мозку. Менше шуму двигуна, менше вібрацій, ясніша концентрація. Сучасні електромобілі використовують малошумні шини та вдосконалену підвіску, щоб зменшити шум у салоні. Менше шуму, менше втоми, більше комфорту. Замість того, щоб виходити з машини виснаженим, ви приїжджаєте бадьорим і відпочилим. Ось чому компанії переходять на електричні автопарки з контролем струму. Дослідження це підтверджують. Раніше я приїжджав виснаженим. Тепер я приїжджаю відпочилим. Відкрийте для себе спокійне тихе водіння заново. Зв'яжіться з нами вже сьогодні.